Підказка, яким чином зробити так, щоб дати по рукам мовним провокаторам. В цілому, що потрібно для цього власникам приватної власності, каналів, сайтів, будь-якого бізнесу приватного? Перше – це охорона. Друге – це документи, згідно яких до вашого бізнесу можуть і вашої приватної власності можуть заходити лише ті, хто погоджується з вашими внутрішніми правилами. От, правило перше. Мова лише буде такою, якою встановлює власник. Правило друге. Як договір оферти. Правило друге. Якщо відвідувач поскаржиться на власника та на заклад, він несе повну юридичну відповідальність з відшкодування витрат власника та його збитків у разі того, якщо скаржник поскаржився. Це перше. Друге. Друге. Якщо людина відмовляється виконувати оферту, то їй може бути відмовлено в доступі до приватної власності. Як захищати себе інструкція від мовних провокаторів, які стоять за олігархатом і Офісом президента Зеленського. В цілому. Як нагнути державу, республіку? В цілому. Інструкція далі. Слухайте уважно. Приватний бізнес. Кожен з вас має право вести на території вашого закладу будь-яку мову, яку ви хочете. Російську, українську, ідіш, англійську і так далі, і тому подібне. От. Як нагнути мовного омбудсмена? В цілому слухайте уважно. Та закон про діяльність забезпечення української мови, там і захист і так далі. Як змусити Республіку Україна відмінити цей закон і інститут захисту української мови в цілому. Значить, ви усі власники приватного бізнесу наймаєте юристів, реєструєте громадянську організацію, також таку ж саму, як Офіс захисту російської мови, ідішу, румунської мови, На законних підставах і створюєте свої органи як громадську організацію з захисту ваших прав. Наймаєте юристів. Все. Потім юристи вас захищають в міжнародних судах по правам людини. От. І будь-які ці скаржники мовні, які від влади, отримують по зубам по нормам права європейського. Як саме? Ви проходите всі українські суди. Як влаштувати апокаліпсис юридичний всій республіці, що її суди так ляжуть раз і назавжди. Інструкція до дії. Завалюємо суди цими так званими позовами проти тих, хто скаржився. От. Проти республіки, от, щоб вона відшкодувала витрати. І вісити на них вексель. А за допомогою нотаріусу вимагаєте сплатити цей вексель і застосовуєте до них вексельне право. В цілому, а потім виграєте міжнародні суди і українські суди. І ставите вимогу по Європі від ста до двохсот тисяч євро, щоб вам сплатила Республіка Україна за порушення ваших мовних прав по статті десятій частині третій Конституції України, а також згідно європейського законодавства. От. Як вам таке? Юридичний апокаліпсис для так званих захисників мови, мовних провокаторів. Ми вам влаштуємо повне такий юридичний апокаліпсис, що багатомовна Швейцарія вам буде здаватися раєм на землі. От. Рабінович багато років з О П З Ж казав про те, що в Україні побудувати потрібно другу Швейцарію. Він йолоп, як і вся Росія, як і усі ці йолопи проросійські. Усі вони йолопи. От. Як і Медведчук, Вони ніколи не захищали прав нацменшин взагалі. Вони казали про утиски, але не захищали. А в цілому, в цілому в Конституції прописано, що ми взагалі-то друга Швейцарія вже зараз і сьогодні. Читайте Конституцію уважніше, статтю десять, частину третю, статтю двадцять четверту, частину другу, статтю сорок, там, здається, чи сорок один, статтю тридцяту, статтю шістдесят четверту, шістдесят восьму Конституції України. І ніяка у лапках мовна дилема не може вас, так сказати, зачіпати або зачіпляти. Взагалі, і щось від вас вимагати. От. Влаштуємо їм юридичний апокаліпсис. А, і ще хочу сказати, увага для бізнесу. І так званих опозиційних сил, які там казали, там О П З Ж, Шарікови, Швондіри, про те, що можна построїти, побудувати в Україні другу Швейцарію. Аго, шановні, стосовно мови в нас уже друга Швейцарія. І я зроблю так, що в Україні в цілому буде не тільки друга Швейцарія щодо мовного питання, а я пропоную вже зараз зробити так, як в Швейцарії, офшор для заробляння грошей. Якщо хочете зробити з України офшори, звертайтеся до мене, я розкажу, але це платна інформація. А також можу прийняти участь в таких великих офшорах. Супереч банківській системі України та податковим органам. От, вони нам нічого не зроблять. І методи обходу цих так званих дармоїдів. Їм можна нічого не платити. З України можна влаштувати власний офшор. Кожен може. Питання, як? Це питання. Звертайтесь до мене, я знаю. Але це платна інформація. От.
Схеми можу зробити лише я, бо я в цьому розбираюся, в схемах. Я ж Ківаловський, я вчився. Можемо побудувати другу Швейцарію вже сьогодні, без банківської системи, в обхід банківської системи та якимось тупим наказом Нацбанку України, який каже: все, ми забороняємо обмін валюти, все, ми забороняємо, все, заблокували, ми забороняємо вивід валюти. Ми забороняємо, все, не можна. А хто ви такі, щоб мені або комусь щось забороняти? Вас юридично не існує в цілому, бо Республіка Україна ніколи не була створена. Поясню чому. Документи про заснування не були оформлені. У Р С Р теж ніколи не був утворений. А Республіка Україна – це перейменований У Р С Р. Є юридичний документ, який про це каже. Окремий там закон, здається. Так, так, саме закон про перейменування Республіки Україна, замінити слово Республ... ну, там, У Р С Р на слово Україна. Все. Крапка. То яке створення, вибачте, чи не вибачте, Республіки України? Її не було створено, зміна назви. А У Р С Р як було, так і є. Кого вони там наїбали? Хоча він не створювався. Існує лише українська держава Павла Скоропадського та Степана Бандери. От. Завдяки нелегітимному законодавству Республіки Україна можна скористатися, обійти будь-які так звані, як кажуть, вимоги так званої республіки, Конституції і так далі, і користуватися цим для захисту своїх прав у міжнародних судах, використовувати європейські конвенції з прав людини. От. І нікому не платити податки. Якщо ви зна- хочете знати, як не платити податки і створити великі офшори, можемо зробити схеми великих офшорів і так далі. І зробити другу Швейцарію. От і все. І поміж банківської системи створити паралельну банківську систему. От і все. Не потрібна ні ліцензія Ен Бе У і так далі. Жодні ці органи Де Ф Ес, Ес Бе У, Ем Ве Де, Ем Ве Ес не потрібні. От. І саме головне, вони ваші гроші не зможуть конфіскувати. В цілому ніяк.
І ще їх можна оформити так, щоб вони були законні. Все можливо. Звертайтеся. От. Схеми я знаю, але можу в цьому приймати участь. Але за окрему плату. От. Інформація коштує гроші. Якось так. Великі гроші. Як з України зробити Швейцарію. Другу вже сьогодні. І не потрібна банківська обкрадлива система. Якось так. Вони вас просто дурять. Якось так. Підписуйся. Реквізити для підтримки юридичної діяльності цього каналу в описі до відео. Хтось каже, що то порушення законодавства обходити обмеження республіки. Республіки не існує юридично, я це стверджую. На документах нема підпису, печатки відповідальних осіб. Нічого. Ні на акті про проголошення незалежності України, ні на декларації про державний суверенітет. Не існує документу про утворення У Р С Р. Лише є документ про створення української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери. Єдиною владою в Україні є ідеологи українського націоналізму. Все. Ті, хто люблять казати про повалення конституційного ладу, там, ми там поскаржимося С Б У, та-та-та. Ага. Нагадую, що повалення конституційного ладу відбулося ще давно. двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Верховною Радою України, яка і повалила цей конституційний лад, змінивши незаконну частину Республіки Україна Конституції, яка не була введена в дію. Тому незнання законів не звільняє від відповідальності, а знання законів звільняє від відповідальності. Тому якось так, да, так і живе. Це так, підказки для бізнесу. Великого і невеликого. Просто Рабінович, коли казав, що можна створити другу Швейцарію, він не казав, що вона вже є, можна її реалізувати за декілька місяців. І ми всі будемо жити в шоколаді. Питання лише в тому, що люди не вміють користуватися правом, а також не хочуть створити офшори імені себе в Україні і жити краще, ніж Швейцарія зараз. Так і живемо. Слава Україні!